Привіт! Це канал «Лише факти». Сьогодні поглянемо на цифри, які області мають найбільші бюджети, а які найбільше залежать від державних дотацій і трансфертів. Буде багато цифр, але й багато несподіваних деталей. Підписуйтесь, щоб знати більше цікавих фактів. Області з найбільшими доходами місцевих бюджетів, найбагатші за бюджетною потужністю. Загальний рівень доходів по країні. У 2023 році до загального фонду місцевих бюджетів надійшло приблизно 441,9 мільярда гривень, що на 43,8 мільярда гривень більше, ніж у 2022 році. Ключові джерела: ПДФО – 289,4 мільярда гривень, єдиний податок – 55,8 мільярда, земля, акцизи, нерухоме майно – менше, але також важливі. Зростання доходів у 2024 році. У 2024 році до загального фонду місцевих бюджетів надійшло близько 451 мільярда гривень, що на 87,6 мільярда гривень більше, ніж у 2023 році. Топ-3 області за абсолютними доходами бюджету на основі доступних даних. Львівська область. У 2025 році Львівщина посіла третє місце серед областей за обсягом надходжень податків і платежів до загального фонду місцевих бюджетів. Він повинен скласти 47,98 мільярда гривень. Дніпропетровська область. У 2025 році Дніпропетровська область посіла друге місце серед областей за обсягом надходжень податків і платежів до загального фонду місцевих бюджетів. Він повинен скласти 69,8 мільярда гривень. Київ, місто-столиця. У 2025 році Київ посів перше місце серед областей за обсягом надходжень податків і платежів до загального фонду місцевих бюджетів. Він повинен скласти 95,87 мільярда гривень. Отже, ми побачили три області-лідери за масштабами своїх бюджетів. Напишіть в коментарях, яка область вас здивувала. А тепер настав час подивитися на інший бік медалі, які регіони України опинилися серед найбільш бідних за обсягом бюджету. Це буде не менш цікаво. Сумська область. У 2025 році Сумська область посіла третє місце серед областей за найменшим обсягом надходжень податків і платежів до загального фонду місцевих бюджетів. Він повинен скласти 15,14 мільярда гривень.
Тернопільська область. У 2025 році Тернопільська область посіла друге місце серед областей за найменшим обсягом надходжень податків і платежів до загального фонду місцевих бюджетів. Він повинен скласти 14,14 мільярда гривень. Чернівецька область. У 2025 році Чернівецька область посіла перше місце серед областей за найменшим обсягом надходжень податків і платежів до загального фонду місцевих бюджетів. Він повинен скласти 13,16 мільярда гривень. Отже, цифри показують, хоча загальні доходи місцевих бюджетів України ростуть і деякі області демонструють вражаючий темп, велика частина регіонів все ще значно залежить від державних трансфертів. Найбагатші області мають сильну податкову базу – ПДФО, бізнес, земля, найбільш дотаційні, тихіша економіка, менше платників, виклики з інфраструктурою чи війною. А який регіон вас здивував найбільше? Чи знаєте ви, чи ваш регіон серед багатих чи дотаційних? Напишіть у коментарях, також ставте лайк і підписуйтесь. І напишіть, про яку область підготувати відеоаналіз окремо.